Шановні майстри, приїхав Universaltools. Традиційно скоро аукціон. Валера передає, Universaltools передає обладнання зі знижкою від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Всі кошти, які виручені, вони підуть, звісно, на З С У. Зараз Валерій дуже коротко розповість, що саме він передає і що ви зможете купити.
Коротко, популярний набір шпателів від сто п'ятдесятого шпателя до метрового шпателя. Лампа маляра.
Найкраще.
Не найкраща, але найпопулярніша. А, рівень DeWalt. Не найкращий, але DeWalt.
Офіційний. Але о- оце найкраще.
Присоска. Оце найкраща присоска LUNA. І козли два штуки від преміального бренду ToughBuilt по суперціні.
<laughs> Супер ціни. Ціни будуть знизу в тексті. Слідкуйте за ресурсом TikTok, ресурсом Universaltools, моїм ресурсом Савайла, щоб не пропустити аукціон. Всі кошти, нагадую, на З С У. Не тримаєш зброю, купляй обладнання, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава!